Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливих людей, які допомагають нам бути в безпеці. Це наші герої, рятувальники. Подивіться, який він сильний і сміливий. Рятувальники допомагають людям, коли трапляється біда. А знаєте, що вони роблять? Вони гасять пожежі, рятують котиків з дерев, допомагають, коли хтось заблукав або знаходиться в небезпеці. Їхня головна робота – рятувати. А коли трапляється пожежа, яка машина їде на допомогу? Так, малята, правильно, пожежна машина. Вона червоного кольору, щоб її було здалеку видно. І в неї є гучний сигнал. Або уявіть, що хтось забув вимкнути праску. Раптом спалахнув вогонь. Це небезпека. Тоді на допомогу мчить велика червона пожежна машина з мигалками. Вона везе пожежників, які швидко і спритно гасять вогонь, щоб він не поширювався. А тепер, малята, уявіть, що ви гуляєте в лісі і раптом побачили, що на дереві сидить маленький котик і не може спуститися. Йому страшно. Хто прийде на допомогу? Рятувальники, так. Вони мають спеціальну драбину, по якій можуть піднятися високо-високо і спустити котика на землю. Рятувальники не бояться нічого. Вони знають, що їхня робота – рятувати людей, тварин і навіть будинки від біди. Вони завжди готові прийти на допомогу. Тепер пропоную вам пограти в гру «Чарівні картинки рятувальника». Погляньте, в мене є чарівні картки. На деяких з них є малюнки, які показують, що робити можна, а на інших, що робити не можна, бо це небезпечно. Давайте ми з вами будемо маленькими рятувальниками. Подивіться, що робить цей хлопчик. Торкається розетки, так. А чи можна так робити? Ні, звісно, розетка може зробити лихо. Це небезпечно. Рятувальники кажуть, що так робити не можна. А зараз подивіться на цю дівчинку. Вона миє руки з милом. Це добре чи погано? Так, це добре.
Бо чисті ручки – це здоров'я. Рятувальники кажуть, мити руки – це безпечно та корисно. Вірно. А зараз подивіться на картинку, що робить дитина. Так, вона грається з сірниками. Чи це безпечно? Рятувальники кажуть, це дуже і дуже небезпечно, бо може виникнути пожежа. А зараз погляньте. Хлопчик грається іграшками. Це безпечно? Так, рятувальники кажуть, це безпечно. Молодці, малята, ви були справжніми рятувальниками та навчилися розрізняти, що безпечно, а що ні. Діти, сьогодні ми були справжніми рятувальниками і дізналися, як допомагати іншим та що робити, щоб бути у безпеці. Пам'ятайте, рятувальники – наші друзі, і вони завжди прийдуть нам на допомогу.